Сьогодні не лише студенти Прикарпатського університету отримали дипломи. В Івано-Франківському технічному національному університеті нафти і газу також відбулося вручення дипломів першому випуску Інституту економіки та управління.
Новий інститут економіки і управління, який створений на базі трьох профільних факультетів та кафедри електрифікації та інформаційно-вимірювальних технологій, в Національному університеті нафти і газу вже має своїх перших випускників.
Ми сьогодні маємо надзвичайно красивих студентів, надзвичайно розумних студентів. Ми гордимося їхніми успіхами. Ми тішимося тими їхніми науковими роботами, які вони представили до захисту.
20 магістрів з економіки, 6 з обліку та аудиту і ще близько сотні спеціалістів достойно захистили свої дипломні роботи. Випускник Євген свою магістерську роботу захищав англійською мовою. Каже, українцям треба розвиватися.
Я захищав диплом англійською мовою. Я вважаю, що Україна здатна розвиватися, здатна йти вперед, і тому от я вкладаю такий хороший фундамент, тобто я всебічно розвиваюся і тому от приклав таких зусиль, щоб саме захищати диплом англійською мовою.
Економіст Анна свою магістерську роботу не захищала англійською, проте 5 років старанно та наполегливо вчилася. В результаті отримала заслужений червоний диплом. Та чи допоможе колір диплому влаштуватися на роботу, вже колишня студентка сумнівається.
Червоний диплом, я вважаю, це добре, це певний показник, плюс враження зараз <laughs> неймовірні, але я думаю, це ненадовго, оскільки немає таких перспективних шляхів щодо пошуку роботи, тобто дуже важко випускникам знайти роботу, оскільки вимагають досвід роботи, власний транспорт, тобто повний комплект.
Та попри усі труднощі, які чекають дипломованих магістрів у майбутньому, більшість молодих людей планують працювати за спеціальністю, адже багаж знань за роки навчання в Національному університеті нафти і газу величезний.